Qualcomm і AMD збагачуються, Штати готові злити Intel, пікселі масово повертають, а за Сталкер 2 можна сісти в тюрму. Про ці та інші цікаві події тижня в нашому новому випуску маленьких новин. На зв'язку Агностик. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Єврокомісія серйозно взялась за ринок смартфонів, намагаючись регулювати як Apple, так і Google. Проте цього їм виявилось замало, тож тепер настав час судів для Corning, виробника найвідомішого скла Gorilla Glass. Комісія стурбована тим, що Corning використовує своє домінуюче становище на ринку персональних гаджетів для того, щоб зменшити конкуренцію в галузі. Зокрема, комісію турбують три речі. Перша, начебто Corning вимагає у виробників купляти скло виключно у них для всіх своїх девайсів, і в такому випадку вони обіцяють знижку на скло. Друге, якщо ж хтось з конкурентів пропонує вигідніші умови, виробник має сповістити про це Corning, які в свою чергу будуть готові зрівняти з цією пропозицією. Ну і третє, Corning має антиконкурентні угоди з фінішерами, тобто компаніями, які перетворюють необроблене скло на листи. Ну і власне комісія заявляє, що з такою поведінкою вони змогли стати монополістом на цьому ринку, що негативно впливає як на ціни, так і на можливості та конкуренцію. Хоча в той же час розпочате поглиблене розслідування не передбачає фінальний результат, тож можливо, що усе буде добре і Corning всі такі білі і пухнасті. Тепер поговоримо про гроші, про чужі, звісно ж. Qualcomm завершує фінансовий рік і звітує про свої успіхи з грошима. Зокрема, четвертий фінансовий квартал зріс на 19% в порівнянні з аналогічним періодом 2023 року, а чистий прибуток зріс майже вдвічі. Загалом фінансовий рік закінчився 9% зростанням доходів, а чистий прибуток виріс на 40% у порівнянні з 2023 роком. Якщо ж говорити в грошовому еквіваленті розподілу цих доходів, то 6,1 мільярди принесли смартфони, інтернет речей 1,7 мільярди, а на автомобільну галузь припало 899 мільйонів доларів. AMD також має чим похвалитися. В грошовому еквіваленті поки що інформації немає, проте ми можемо подивитись на експансію AMD на ринку загалом. У них усе чудово в серверному бізнесі. За рік AMD змогли додати 1% ринку, тобто тепер майже чверть ринку серверів – це саме AMD, завдяки чому доходи зросли до майже 34% з 31% в минулому році. Тобто третина грошей ринку серверів у AMD. І все це з урахуванням того, що їхні нові рішення Turing були запущені в цьому кварталі, і там наче усе настільки круто, що все стане тільки краще. На ринку ПК справи у AMD також дуже райдужні. З 19% ринку вони піднялись до майже 29% за рік, ба навіть тільки за один квартал зростання склало більше 5%. Знову ж, не кладіть на це той факт, що нові Ryzen 7 розгрібають з полиць магазинів, а Intel не вдалося завоювати народну любов з новим поколінням своїх десктопних процесорів, тому цей відрив стане ще більшим, я більш ніж впевнений.
В мобільному сегменті також усе у них добре, і тепер це більше 22% ринку. І тут AMD самі винні, що цей показник не такий великий, як хотілося б, адже в усьому світі відчувається нестача чіпів нових Ryzen AI, які вийшли напрочуд непоганими з усіх боків. Так що з такими темпами зростання цілком можливо, що за пару років ми побачимо 50% усього ринку саме в руках AMD. Головне, щоб вони не повторювали історію і підходи Intel. А я вам нагадую, що у нас проходить збір розіграш, де ви маєте можливість виграти чудові подарунки. Призів буде багато. Головний приз – зарядна станція Anker F1200 на 1300 Вт годин та 1800 Вт потужності. Також за інші місця будуть розігруватись базовий курс фотографій для початківців від Білоцерківської школи Zoom, а також картина від військового Максима Денисенко, який написав її одразу після бойового виходу. Це буде саме картина, тобто не картинка ось ця, я вам не просто картинку скину на пошту, а це буде дійсно картина. Ще я докину патчі та листівки, як в минулому розіграші, а подарунок для топ-донатора ми ще вигадаємо. Нагадую, що якщо у вас є щось, чим ви готові поділитись для розіграшу, пишіть мені на пошту чи в інстаграм, які мають бути або на екрані, якщо я не забуду це зробити, або в описі відео. Схема розіграшу стандартна: 100 гривень – це один шанс, 300 – три шанси, 10 тисяч – це 100 шансів. Розіграш проведемо десь ближче до грудня, ну або якщо закриється раніше, то раніше. Також не забувайте, що це все в першу чергу збір, тому ваші донати в 10 і 17 гривень також вітаються від щирого серця. Усі посилання будуть в описі цього відео. Дякую. Продовжуючи тему виробників процесорів, Intel не розуміє, що пішло не так з новими десктопними Intel Core Ultra 200S, тобто з Arrow Lake-ами. Ну, типу, там навіть на презентації не те, щоб дуже великий прогрес був, а в реальності все виявилось ще гірше. Ресурс Tom's Hardware взяв інтерв'ю у Роберта Геллока, віце-президента Intel, який сказав, що продуктивність процесорів чомусь не така, як вони розраховували. І вони, наче як вже знайшли причину, яка криється на рівні BIOS та операційної системи. І це загалом співпадає з заявами виробників материнських плат, які заявляли про вихід оновлень мікрокоду для поліпшення саме ігрової продуктивності, бо реальність тестів і те, що показували Intel, ну дуже сильно відрізняється, і мова навіть не про прогрес, а цілком такий собі регрес у порівнянні з минулим поколінням. Також тести скаржаться на величезні затримки пам'яті, більше 180 наносекунд, проте Роберт вважає, що це взагалі не проблема і не в цьому справа. А ще він, до речі, відносно адекватно пояснив, чого вони прибрали гіпертрединг з десктопних процесорів. Причина – це все коштує грошей, як для Intel, так і для кінцевого користувача. Плюс вони з'ясували, що більшість вразливостей за останні роки використовували саме SMT, тож вони вирішили, що зможуть надавати таку ж продуктивність, але без SMT. Якщо ви вважали, що усі чутки про продаж Intel вже закінчились, ви помиляєтесь. По-перше, Qualcomm чекали результати виборів і розуміння, куди буде дивитись нова адміністрація. Наразі ж стверджується, що уряд США наче як дає зелене світло на цю покупку, проте ливарство віддавати все ж вони не хочуть. Тому цілком ймовірно, що в найближчі тижні ми почуємо вже офіційні новини про купівлю Intel кимось. Так, бо серед потенційних покупців уряд штатів не виключає і AMD.
Я, звісно, слабувато собі уявляю, що AMD дозволять стати монополістом на ринку десктопних процесорів, але в наш час я вже взагалі нічому не здивуюсь. Покращуються справи і у ARM на Windows. Зокрема, в останній інсайдерській збірці оновився емулятор Prism, який тепер підтримує інструкції AVX, AVX2, BMI, FMA та F16C. Тобто тепер на ноутбуках з Snapdragon'ами запрацюють Starfield, Helldivers 2 та новий прем'єр 25-го року. Та й взагалі тепер ці ноутбуки зможуть запускати більшу кількість програм та ігор, не оптимізованих для ARM. А ще там оновили наекранну клавіатуру, яка має стати зручнішою для портативних консолей. Сам ще не бачив, не перевіряв, тож підтвердити чи спростувати не можу. Наступна новина зовсім дивна. Ми вже бачили, як четвертий Assassin's Creed запускають на OnePlus чи Wukong на якихось останніх Oppo, проте це щось за межею добра і зла. macOS High Sierra змогли запустити через емулятор Vectras VM. І це зробили навіть не на якомусь уберфлагмані, а на неназваному смартфоні Galaxy A серії. Про це написав сам Redditor, коли його спитали, чому він не вивів все це на окремий екран, ну бо у A серії немає DeX, тому власне і не вивів. Не те, щоб запуск цієї операційки семирічної давнини був чимось революційним, проте сам факт дуже цікавий. Продовжуючи тему Apple, ви, мабуть, чули про презентацію нових крихітних Mac Mini, які потенційно називають найкращим продуктом року через своє співвідношення ціни, габаритів та продуктивності. Щоправда, разом з такими габаритами прийшла і потреба дуже-дуже-дуже дивного розташування кнопки живлення. Не порт для заряджання на мишках Apple, проте все ж то також доволі нелогічно і незручно. Грег Джосвіак та Джон Тернус, керівники Apple, дали невелике інтерв'ю, в якому пояснили, що все це через зменшені габарити і те, що їм треба було одночасно додати іще одну логічну плату і при цьому не втратити продуктивність. Тому прийшлось принести в жертву кнопку живлення. І взагалі, вона вам не те, щоб дуже потрібна, адже користувачі Mac радше будуть переводити пристрій в сплячий режим, а не вимикати його. Ну а для тих, кому така концепція не подобається, ентузіаст розробив кейс для нового Mac Mini, який нагадує маленьку копію Power Mac G5, який стояв у Джобса на столі. Увесь кейс можна роздрукувати на 3D-принтері, включно навіть з колесами, ну або їх можна зробити з підшипників. Але найголовніше, усі порти залишаться робочими, вентиляція не постраждає, а кнопка стане доступною та зручною. Але якщо такий варіант занадто винахідливий, є інший спосіб. Інший користувач зробив на 3D-принтері підставку, завдяки якій сам Mac Mini стає кнопкою. Тобто треба просто натиснути на сам Mac Mini, і завдяки підставці воно натисне на клавішу живлення. Геніально, не інакше. А ще Apple дуже ускладнили роботу поліцейським усього світу. В iOS 18.1 з'явилася особливість. Якщо смартфон не розблоковувався 3 дні, то він автоматично перезапускається, що ускладнює його розблокування навіть за допомогою відповідного устаткування та софту спецслужб. Усі криптографи та спеціалісти з безпеки відмічають, що це дуже добре, і безпека на iPhone стала ще більшою. А от поліція, якій тепер стане складніше зламувати пристрої порушників, з цим не погоджується.
Портал Android Authority деякий час тому отримав доступ до внутрішніх документів Google, в яких були виявлені плани вже з наступного покоління пікселів робити свої процесори Tensor не у Samsung, а у TSMC. Можна там дуже довго розглядати їх фінансові плани, нарешті вийти в прибуток зі своїми смартфонами. Так, якщо що, там прибутків досі немає. І там взагалі на окреме відео вистачить інформації, бо там про плани аж до Google Pixel 11. Проте цікаво інше. Виявилось, що наразі найбільшими проблемами останніх пікселів є перегрів та батарея. Згідно з інформацією порталу, третина повернень усіх смартфонів лінійки Pixel 9 стосується саме перегріву і, відповідно, зниження продуктивності. Стверджується, що там усе настільки погано, що процесор скидає частоти до позначки в 570 МГц. Так, тобто 0,57 ГГц. І це все при тому, що поточний процесор і так не був конкурентом рішень від Qualcomm, MediaTek чи Apple, про що неодноразово заявляли в компанії. Тепер вони думають, як з цим боротися зараз і в майбутньому, адже для цього треба робити кращу систему охолодження, а це додаткові гроші, а прибутку зі смартфонів і так немає. Ну а як вони вирішать проблему в актуальних процесорах, навіть немає чого і гадати. Випустять оновлення, яке задушить процесор так, що він просто не буде підійматись до високих частот, щоб не нагріватись. Австралія збирається заборонити соціальні мережі усім дітям до 16 років. Так, цілком серйозно та з відповідними законами. На думку прем'єр-міністра країни, соціальні мережі завдають шкоди дітям, і він закликає покласти цьому край. Ну і я з ним не можу не погодитись насправді. Під дією цього закону потрапляють Instagram, Facebook, TikTok, X, Twitter і не виключено, що YouTube. Відповідний законопроєкт буде поданий в парламент вже цього року, а набуде чинності він через рік після ратифікації. А уся відповідальність за його виконання лягатиме на плечі розробників соцмереж, операційних систем і так далі. Тобто це буде тягарем не батьків чи дітей, а саме самих соцмереж, грубо кажучи. І я от зараз взагалі не можу собі вигадати, яким чином це має працювати. Ну, типу, соцмережа запитає в тебе дату народження, ти їй вказуєш умовно 2010 рік. Соцмережа бачить, що тобі 14 і каже до побачення. А якщо я вкажу 2000 рік народження, все буде добре. Ну бо як вона перевірить мій вік? Запитає паспорт? Навряд чи уряд якоїсь країни погодиться на злив паспортів в соцмережу, які постійно витікають. Тож поки що особисто я не бачу нормальної реалізації такого закону. До речі, про Google Play, який через суд зобов'язали спростити свій Google Play Protect, який не давав можливості нормально встановити сторонні магазини та застосунки з них на кшталт Epic Games Store. В одній з останніх версій Play Store було виявлено функцію, яка дозволить призупиняти Play Protect на деякий час, наприклад, на день, після чого він вімкнеться протягом наступного дня. Оце ідеальна реалізація насправді, адже вимкнувши Play Protect, ніхто назад його вже не повертає, як правило. А так тепер користувач поставив собі все, що треба, а далі його пристрій знову захищений від усілякого непотребу. Було б ще непогано, якби таким же чином не давало українцям ставити собі Яндекс.Браузер. Так, згідно з останніми опитуваннями, в Україні частка Яндекс.Браузера що на смартфоні, що на ПК складає 5%. І я навіть не знаю, як це коментувати серйозно.
Як, власне, і наступну новину. В мережі з 7 листопада почали з'являтися скріншоти листів, в яких говориться про підвищення вартості YouTube Premium до якихось ненормальних цін. Один скріншот показує зростання з $22 до майже 34, а інший з 25 до 40. Так, тобто за рік YouTube Premium треба буде віддати 500 баксів. Звісно ж, користувачі в мережі просто, скажімо так, були шоковані з таких цін. Проте, якщо уважно придивитись, то усі ці листи прийшли не від Google чи YouTube, а саме від Apple. Тобто підписка ця була оформлена не через Android, ПК чи просто браузер, а безпосередньо в застосунку YouTube на iOS. А це, в свою чергу, зобов'язує платити 30% в кишеню Apple. Тому, власне, ціни підвищує, скоріш за все, не YouTube, а Apple зі своєю комісією. Так, власники iPhone, оформлюючи підписку не на iPhone, на майже будь-що, ви платите менше, так само користуючись всім цим на своєму яблуковому пристрої. Менше з тим, я не здивуюся, якщо такі ціни будуть скоро взагалі для усіх, адже Google дуже активно бореться з усілякими блокувальниками реклами, а зараз тестує лайт-версію преміум, яка не позбавить вас від всієї реклами, але її буде трошки менше, ніж в безкоштовному варіанті. Так, ви все правильно почули. Справи німецького автопрому настільки невтішні, що AUDI створює для китайського ринку новий бренд – AUDI. Так, все великими буквами і без легендарних кілечок. Усі авто під цим брендом будуть націлені на китайський ринок як за дизайном, так і за технологіями. Першим стане електричний хетчбек з повним приводом, двомоторною силовою установкою з потужністю 775 кінських сил, запасом ходу до 700 км та розгоном від 0 до 100 за 3,7 секунди. Всередині 4К дисплей в усю передню панель, мультимедіа на власній операційці та з власним AI-асистентом. І я, звісно, розумію, що це поки концепт, і за рік до старту виробництва його дизайн може змінитись, але це щось взагалі не AUDI, а реально якийсь китаєць. А тепер ще дві новини, повз які я просто не міг пройти. По-перше, Valve презентували нову лімітку Steam Deck OLED. На відміну від попередньої лімітки, тепер Steam Deck повністю білий з сірими акцентами, тобто клавіші, бампери, стіки та усе, що натискається, буде сірого кольору. Окрім клавіші живлення, вона залишиться помаранчевою. Все інше стандартне, жодних інших покращень чи змін немає. Окей, буде ще білий чохол та біла серветка. Придбати консоль буде трохи складніше, ніж попередньо. Продаватиметься вона тільки одна на руки і тільки на акаунти, у яких є хоч одна придбана гра до листопаду цього року. Ціна 679 баксів, тобто, наскільки я розумію, на 30 баксів більше за звичайний OLED. Ну а наступна новина просто мед для вух. На так званій Росії юристи цілком серйозно застерігають росіян від придбання Сталкер 2. Причина, на їхню думку, дуже проста. Так як GSC фінансують ЗСУ, то купуючи Сталкер, росіянин автоматично також стає спонсором українського війська.
Ну і крім цього, в грі є якась протиправна інформація, через яку в неї не можна грати росіянам. Цікаво тільки, як вони дізнались про те, яка там є інформація, якщо гра ще банально не вийшла. А у висновку ці юристи рекомендують російським геймерам змінити свої вподобання в іграх, щоб потім не довелось змінювати свої вподобання щодо місць перебування. Насправді вся справа в тому, що Сталкер і так офіційно не продається на території РФ, тож купувати вони її зможуть виключно за допомогою обхідних сервісів, ну або звичного їм піратства. До речі, це трохи вбік, але скажу тут. Там минулого тижня була новина, що Росія виставила Google рахунок в 20 децильйонів доларів через суд. А це така сума, що у світі взагалі немає таких грошей. Тож я рекомендую штатам виставити рахунок росіянам за увесь спірачений контент, включно з іграми, фільмами та серіалами. Ну а щодо Сталкера, Ванечка, покупай Сталкер, хорошая игра. Там есть текст на русском, а в самой игре будут калаши. Покупай, не бойся. Ось такими вийшли новини тижня, що вже минув. Пишіть коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Беріть участь у нашому зборі розіграші. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.